Всім привіт! Мене звати Саша Авакумов. Я український актор в минулому, а в теперішньому ще і співвласник закладу мережі фастфудів «Котлета по-київськи». Ми підключили Choice з перших днів робот нашої легендарної локації на Хрещатику 17. Це дуже зручний інструмент, бо ми живемо в часи високих технологій, і дуже зручно, коли ти можеш просто навести камеру на QR і одразу побачити меню. І я вважаю, що це геніальний проект, який допомагає багатьом закладам і рестораторам в сучасному ресторанному бізнесі. Наші клієнти доволі часто користуються доставкою. У нас дуже багато замовлень через агрегатори. Також можу сказати, що десь 15% це самовиніс. І є у нас постійні клієнти котлетні, які до нас приходять, беруть класичну легендарну котлету по-київськи, вибирають її собі на обід, наприклад. Я вважаю, що ми живемо в сучасному світі, і онлайн-меню – це дуже крута штука, тому що ми не якісь динозаври, нам не треба вже оці, знаєте, старі, старі папки, як в ресторанах, там, не знаю, якихось, де ти гортаєш сторінки, там неправильні цифри, чи страви, яких нема в меню, підходить офіціант з сумним виглядом і каже: "Ой, вибачте, ми ж не могли там її вичеркнути". Це все залишилось в минулому, а ми живемо в теперішньому, знов таки. І це дуже круто, тому що ти в будь-який момент можеш змінити ціну, відредагувати страву, додати будь-яку страву, додати будь-який телефон, змінити локацію, побачити, який заклад працює, який не працює, побачити, які є новинки в меню. Дуже круто, що є фідбек, є можливість побачити відгуки гостей, побачити, як вони реагують на ту чи іншу страву. Наприклад, у нас котлета по-київськи класична, та що з маслом всередині. До речі, дуже смачна, якщо не куштували. Я знаю, що на цій страві в Choice стоїть найбільша кількість сердець, likes. І, звісно, це дуже гріє наші сердечка теж, тому що ваші вподобайки для нас – це ознака того, що ми робимо щось добре. Наша інтеграція з Uklon – це наступний крок до того, щоб це місто отримувало наші котлетки і всі наші страви, тому що саме з Uklon ми отримали можливість доставляти нашу продукцію в будь-який куток нашого чудового міста. Ми також користуємося інтеграцією з Glovo. Є також можливість бачити відсоток вподобайок від людей, і ми знаємо, що у нас там 98%. Я не знаю, хто ці злі, злі 2%, які нас не люблять, але я думаю, що це шалено крутий результат мати 98% любові від киян. Дуже круто, що Glovo, Bolt та Uklon всі в одному планшеті. Всі замовлення прилітають нам в один планшет, і це дуже wonderful, тому що ти не витрачаєш час, там співробітники не витрачають час на те, щоб подивитись, куди що бігти, замовляти, відправляти. А так все дуже зручно в одному місці, і це великий плюс. Я, як співвласник котлети по-київськи, з смачнюсінькою котлетою по-київськи, хочу highly recommend Choice. Рекомендую, любимо, поважаємо, цінимо. Дякую, що ви з нами. І давайте робити кучу крутих замовлень через Choice разом.